Трамп знову на боці Кремля кричить на Зеленського та вимагає віддати Донбас. Тим часом сам Зеленський не проти зустрітися з Путіним в Угорщині. Натомість, румунська депутатка погрожує вбити президента України. Окупанти влупили по шахті на Дніпропетровщині. Під землею опинилося 200 шахтарів. А у Покровську нелюди розстріляли цивільних. Росіяни відправляють українців з окупованих територій шпигувати до Європи під виглядом біженців та зухвали пограбування Лувра. Чотири грабіжники на очах у сотень людей за сім хвилин винесли коштовностей на мільйони євро. Про все це говоримо далі. Мене звати Катерина Колган. Тож починаємо інформаційний тиждень разом. Знову посварилися. Усі бачили публічну частину зустрічі Трампа з Зеленським. Втім, що ж відбувалося за зачиненими дверима. За інформацією видання Financial Times, все обернулося справжньою словесною баталією. Український лідер поїхав з Білого Дому у вкрай негативному настрої, бо перемовини, які б мали зміцнити підтримку України, більше нагадували ультиматум із Вашингтона. За даними джерел, президент ша ігнорував карти лінії фронту, які підготувала українська сторона, і наполягав, щоб Зеленський віддав Донбас Росії. Усе це під референдум телефонної розмови з Путіним. Трамп озвучував аргументи, посилаючись на неї. У якийсь момент президент США начебто, прямо заявив Зеленському, що той програє війну, якщо не піде на поступки. Мовляв, якщо Путін цього захоче, він знищить Україну. І навіть відкинув українські карти поля бою у бік. Також Трамп більшу частину зустрічі читав лекції, повторюючи максималістські вимоги Кремля та закликаючи Зеленського укласти угоду з Росією. Загалом ці перемовини нагадали лютневу зустріч, коли Трамп разом із віцепрезидентом Венсом критикували президента України за невдячність. Так пише Financial Таймс. Попри напружену атмосферу, Зеленському вдалося переконати Трампа підтримати ідею заморожування нинішніх ліній фронту. Проте джерела зазначають, що позиція Трампа залишається хиткою, а його готовність підтримувати вимоги Путіна тепер викликає тривогу у Європі. Тим часом британська газета The Telegraph опублікувала карикатуру на тему цієї зустрічі. На малюнку український президент зображений у білій футболці з написом. Я їздив до Вашингтона, і все, що я отримав, ця паршива футболка вже журналістам. Трамп заявив, що тема передачі Донбасу Росії ніколи не порушувалася в переговорах з Україною. Ша вважають, ніби сторони мають зупинитися на тих лініях, де вони перебувають зараз на лініях бою. During that meeting, did you tell him he needed to cede all of the Donbass region to Russia? No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines. You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're going to say, you take this, we take that, you know, there's so many different permutations. So what I say is they should stop right now at the battle lines, go home stop killing people and be done. Trump the the what, his opinion, what do you think should happen with the donbass region? Then? let it be cut the way it is. it's cut up right now. i think 78% of the land is already taken by russia. Uh, you leave it the way it is right now. They can, they can negotiate something later on down the line. but i said cut and stop. at the battle i go home. stop fighting. stop killing people. В іншому інтерв'ю Трамп сказав, що на його думку російський лідер не завершить війну, не отримавши частини українських територій. Щось із територій Путін забере, так як він вже здобув певні території, сказав президент США. Чи відчули ви від Путіна готовність закінчити війну, не забираючи значну частину України? Ну він щось хотів взяти, тобто вони воювали, і в нього вже чимало здобутого. Тобто, знаєте, він виграв певні території як. Володимир Зеленський заявив, що він готовий сісти за стіл переговорів у Будапешті з Дональдом Трампом і Путіним, але одразу з чітким меседжем ніяких територіальних поступок не буде. Він одразу окреслив червоні лінії, сказав, що війна не про землю, а про незалежність України. За його словами, Москва вже втратила 1,3 мільйони людей, це включаючи поранених. І не розуміє, навіщо лідеру найбільшої країни на землі ще якісь кілометри. Також Зеленський вважає, що Путін боїться свого власного народу, адже він диктатор, який тримається за владу за будь-яку ціну. Звісно, настане час, коли на нього почнуть тиснути. Достатньо тиску, і він буде готовий, він боїться лише свого суспільства. Більше тиску і гірше життя для народу змусять його. Він боїться суспільства, бо хоче бути президентом довічно. Тому, звісно, йому потрібна підтримка суспільства. Тому він розраховує на продовження цієї війни і закликав Трампа посилити санкції та постачання зброї. Так, і навіть більше, бо Путін як Хамас, але потужніший. Це масштабніша війна. Він має другу армію світу, тож тиск сильніший. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск різко засудив будь-які спроби змусити Україну віддати території заради миру з Росією. Він вважає, що тиск має бути спрямований не на Україну, а виключно на Росію, яка розв'язала цю війну. Польща за словами Туска готова посилювати підтримку України від гуманітарної допомоги до тиску на ЄС і НАТО для жорсткіших санкцій проти РФ. Зеленський і український народ борються за свою свободу. Міжнародна спільнота має стояти пліч опліч із ними, а не штовхати на жертви заради ілюзії миру. Написав він. Напередодні опалювального сезону Росія знову б'є по українській енергетиці. У Тернівці на Дніпропетровщині російські ракети та дрони накрили вугільну шахту ТЕК, найбільшого приватного енергетичного гіганта України. У цей момент під землею було 192 працівники, які добували вугілля для ТЕС. Через вибухи зайнялася пожежа та почалися обвали. Попри загрозу повторних ударів, рятувати шахтарів приїхали працівники ДСНС. Врешті усіх 192 шахтарі підняли. У те, кажуть, спочатку вторгнення РФ обстріляли їхні тес понад 200 разів. А це вже четверта масштабна атака на їхні вугільні об'єкти лише за останні два місяці. Окупанти рухаються на Новопавлівському напрямку, а також намагаються закріпитися в міжріччі Солоної та Вовча на Дніпропетровщині, але темпи їх руху зменшились майже в 10 разів у порівнянні з літнім наступом. Про актуальні події на фронті та навколо нього детальніше в сюжеті. Росія повертається до механізованих штурмів. Масове використання бронетехніки зафіксоване одразу на кількох напрямках фронту, найбільше на Покровському. Зсу паралізували цілий батальйон ворога, вразивши командний пункт. А росіяни так само безрезультатно намагаються прорватися до своїх під добропіллям, при цьому зазнаючи грандіозних втрат. Все, чим живе фронт сьогодні. Дивіться просто зараз. Про те, що РФ вирішила повернутися до тактики механізованих проривів, повідомляють військові аналітики по обидві лінії фронту. За останній тиждень зафіксовано вже три такі випадки. Причому щоразу колона РФ була розбита і закріпитися піхота не зуміла. Остання спроба не стала винятком. россиян зафиксировали и держали под наблюдением. Написали в канале, параллельно нанося удары по технике в 20 километрах от передней линии. Визуально колонны даже не доехали до украинских позиций. При цьому скористатися погодними умовами окупанти спробували під Покровськом, враховуючи дощі та тумани, працювати безпілотникам зараз складніше обом сторонам. І РФ вирішила використати цей час для прориву на спецтехніці. Примітно, що колона була знищена, а піхота, що вціліла, розбіглася по околицях. Після цього її вже знищували наші військові на передньому краї. Сейчас, вот э, буквально сутки, они пытались проникать э, в сам Покровск. Вот даже пытались показать, что они где-то продвинулись, но мы их нейтрализовали. Там проходят уже целые э, прямо 18 часов зачистки по всем секторам. Попытка в Мироградском направлении также э, не уничтожалась успеха хотя туда двинулось несколько так сказать, подразделений, которые пытались с разных сторон атаковать и э, докладывали уже то, что уже есть первые успехи. Тож ми що эти всі напрямки ми очень ефективно унічтожаємо. Ще одна колона бронетехніки намагалася прорватися дещо північніше Покровська у бік добропілля. Там все ще російські підрозділи залишаються в оточенні, і щоби не втратити ці міні-плацдарми, до них все ще намагаються відправляти підкріплення. Черговий рибок РФ зробила у бік села Шахове. Спойлер до населеного пункту техніка так і не доїхала. Шахова так важно, потому что через него проходит дорога, по которой теоретически можно было бы снабжать российских бойцов, застрявших в Добропольской кишке. Но все сосредоточилось на Владимировке, которая стала зоной уничтожения для российских бронегрупп. В итоге противник, то есть Россия, скопился большим силами на очень ограниченном пространстве, поэтому силы обороны расстреливали россиян всем, что было под рукой. Дронами, артиллерией и GMLRS. При цьому, незважаючи на вже три провальні спроби прорватися на техніці, росіяни навряд чи змінять цю тактику. Вважають аналітики. Головна причина це російське командування, яке керує наступом на Донеччині. Спомнів, що російською групіровки командує той самий легендарний Сухраб Ахмедов. якщо генерал безумно палів колонни під угледаром пару років назад, писали в Z-канале два майора. І ніякого воздействия не було на нього оказано, то крайне вероятно, що он також бездумно будет паліть колони і на нових участках наступления, пишут два майора. Біля Куп'янська на Харківщині вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Диверсійні групи зараз не можуть проникати у місто від північно-західних околиць. А ось на півдні України ситуація навпаки загострюється. Противник там провів перегрупування та накопичується під Херсоном. Повідомили у командуванні. Те, що він дійсно зосереджує в районі Олешок е певну кількість штурмових груп для того, щоб продовжувати е наступальні, ну більше, скажімо так, е пошуково ударні дії е біля Антонівських островів, е є в нас така інформація: крім того, противник намагатиметься. Він покращити своє інженерне обладнання і фортифікаційне обладнання своїх позицій, де він сьогодні закріпився. Тобто на лівому березі він більше не думає про те, щоб взяти, взяти якби, острівну зону, хоча не відмовляється від цього і постійно відсилає в групи. Для того щоб закріпитись на цих позиціях, але більше все ж таки він намагається утриматись і не дати силам оборони України проводити свої якісь активніші і результативніші дії. При цьому працювати українські сили оборони встигають не лише по колонам техніки, а й по живій силі ворога. Так напередодні зе дві підтвердили інформацію ЗСУ, яку генштаб давав кілька днів тому. Українська авіація прицільно вдарила по скупченню ворога на Запорізькому напрямку та знищила штаб окупантів, які тут наступають. Українська авіація розгромила скоплення російських войск сразу в трьох точках і знищила штаб 108 го батальйона Росії. Послідній момент підтвержден самими зетшевіністами, враховуючи результативність сил оборони останнім часом, а це щоденне знищення танків, бойових броньованих машин та артилерії, а також ліквідація понад тисячі росіян лише за останню добу, навіть ціною таких втрат досягти значного успіху не вдається на жодній ділянці фронту з початку осені. Сегодня уже осенне-зимний этап этого же наступления, однако ну никаких даже оперативно-тактических успехов у россиян на сегодня нет, хотя силы, которые брошены, именно пехотные компоненты сегодня на эти все направления, ну это просто сумасшедшее количество войск, там где в разы превышает количество наших штурмовиков, нашей пехоты, однако мы видим сегодня результат. У Покровську російські військові розстріляли як мінімум чотирьох звичайних цивільних людей. Моторошні кадри зафіксував дрон ЗСУ. Штурмова група росіян увірвалася до центру міста біля залізничного вокзалу, намагаючись закріпитися. Вони встигли розстріляти цивільних, перш ніж українські сили їх ліквідували. На відео видно ціла трьох загиблих: літнього чоловіка посеред дороги, жінку на велосипеді, застрелену в спину, та ще одну жертву. Поруч ще одна жінка з перебитими ногами, яка благає про допомогу. Невідомий чоловік, ризикуючи життям, виніс поранену на руках до позиції зсу. Її евакуювали в безпечну зону. Росія вербує жителів окупованих територій України, навчає їх у спеціальних таборах і відправляє до Європи під виглядом українських біженців. Про таку шпигунську мережу біженців з окупації, як агентів Кремля розповів журналіст-розлідувач Христо Грозі. Він каже, це тисячі зрадників від колишніх ФСБшників до кримінальників з Донбасу. Агенти ФСБ використовують чат-боти для набору, обіцяючи від 250 до 10 тисяч доларів. Шпигуни фіксують бази НАТО, поширюють файки про Україну та готують диверсію. Масова втеча окупантів на херсонському напрямку там фіксується небачений рівень дезертирства. Про причини та наслідки такої масштабної втечі з фронту у нашому сюжеті. Російську армію захлеснула хвиля дезертирства на четвертий рік війни. Ніхто, крім бункерного, жухи не шукає, і більше не вірить ні путіну, ні кремлівській пропаганді, яка романтизує тему фронту. Застой хочеться двіжухи натомість російські солдати шукають будь-які спроби втекти подалі від кремлівської двіжухи в Україні. Так нині партизани з руху, а теж повідомляють про масову втечу військовослужбовців на херсонському напрямку. Жорстоке поводження командирів безглузді штурми та відсутність ротації змушують солдатів кидати позиції. Виправити ситуацію в путінській армії. Взялися на російський манер. Замість покращити умови служби, посилили контроль за змученими та напівголодними контрактниками. Розгорнули у прифронтових районах посилені блокпости та патрулі. Військова поліція проводить тотальні перевірки документів та обшук. У пошуках дезертирів агенти з поміж місцевих жителів повідомляють, що дуже часто дезертири захоплюють житлові будинки, а у разі їх виявлення застосовують зброю. Мало того, деталі частіше російські дезертири почали брати із собою ще й заручників. На зараз я нахожусь в магазині з заложниками. У мене в руках бойова граната Ф1 чеки. Я просто хочу, щоб мене вивезли ми в прокуратуру. В Прокуратурі я здамся. Іти на такий радикальний крок російського солдата підштовхнули умови служби відверто байдуже ставлення командування до збереження життя особового складу та безперервні знущання в частині. Я Сергій Сергійович, Сергія 60 лідової шесті мотострілкової бригади 9 дев'ята роти 3-го батальйону. Мене вимудили уйти з передової раненому. Уйти самому пешком, потому что мой командир обещал меня привязать к дереву на ночь, чтобы меня убили птицы, либо застрелить меня, так как я отказывался выполнять боевую задачу, раненый. Покарання у вигляді приковування до дерев на відкритій місцевості для росіян взагалі улюблена тактика виховання на передовій. Замість самим обнулити своїх же контрактників командування просто виставляє штрафників на відкритому місці, де їх за лічені години двохсотять українські ФПВ. Я на служі два з армії 67 армії дивізії 36-го полка штурмового отряду. третьи сутки находимся привязанными к дереву, наручниками, без еды, без, без воды, без всего, в туалет никуда не возят. Вот такие вот дела. Пережити навіть одну добу за таких умов дається далеко не всім. Вижити ж після більш витончених покарань у російській армії значно складніше, розповідає черговий дезертир на ім'я Сергій. 34-річний росіянин досі не вірить, що йому в результаті вдалося втекти з фронту. Ми граємо лин. Ну, все на кону, життя, свобода буквально. Поки війна буде. Ну мене обнулять, нуля джемлісуда не буде. А все за те, що мобілізований російський електрик відмовився вбрати в руки зброю та йти вбивати українців. Моє приступлення в тому, що я в людей стріляти не хотів у Приїхала воєнна поліція. Я їм сказав, і ну на короче. Просто пошли ви нахуй і все. А повезли в Зайцеву. били током. А устройство для зарядки акумуляторів, де регулюється вальташ, ампераж, коротше. К мочке уха одну клемму, прям вот крокодил, другой к пальцу, и погнали, короче. Хотели. Что? Зачем, куда? Ничего не хотели. Просто били током, заливали водой холодной. По часу, там, по полтора, по два. из шланга. зачем. Процедуры спецэффекта. Але якби солдатів російської армії не залякували по підвалах їх же генерали бажання жити перемагає, тим більше що у випадку дезертирства шанси вціліти значно вищі ніж при черговому м'ясному штурмі. Катастрофічні втрати на фронті ще одна причина масової втечі з передовою. чому? Потому что там провал за провалом. Там каждый третий раненый не доезжает до эвакуации. Там большие проблемы. Там на, на, так называемые наступательные действия затормозились ровно в 2-3 раза, о чем сообщают американские аналитические центры. Там провал. Поранення на фронті для російських солдатів з недавніх пір прирівнюється до загибелі, розповідають військові аналітики. Своїх же трьохсотих медики за РВ банально залишають помирати на позиціях. Ситуація з евакуацією поранених просто катастрофічна. Розповідають і партизани у російському тилу. Командування деяких підрозділів свідомо не відправляє транспорт та евакуаційні групи за пораненими солдатами. Ми прирікаючи тих на довгу і болісну смерть через відсутність машин та наказів на евакуацію. Окупанти гинуть у першу добу після поранення. Багато хто із них міг би вижити за своєчасної медичної допомоги. Офіцери цих підрозділів відкрито заявляють, що простіше знайти нових людей ніж ризикувати технікою. Це прямий доказ того, що командування російської армії вважає своїх солдатів витратним матеріалом. От тільки цей витратний матеріал також має властивості закінчуватися, як і гроші на його утримання. Кремлівська скарбниця спорожніла платити нескінченні гробові і куди важливіше бонуси за підписання контракту з міноборони країни агресорки, немає з чого у результаті влада, як мінімум восьми регіонів РФ. У несколько разив занизила одноразовые выплаты у Татарстане, Чувашии и та Самарской области за 3,2 и 2 миллионов выплаты сокращены лишь до 800 тысяч рублей. Это лавина, которая пошла. У Путина денег нет. У Путина нет возможности непосредственно а, давать деньги и содержать уже наемническую армию. Нема грошей, немає дурнів гинути на фронті. Пояснюють аналітики. Призовні пункти за паребріком давно не справляються із поставленими Кремлем завданнями. Жодні хитрощі більше не допомагають. Приятельський капіталізм такий. Розпилювання бабла. вот формула какая. на війні наживаються. А насілені в кінців, тіряють ініціативу. А разом із нею й бажання їхати на фронт. А от бажання з того самого фронту забратися якнайшвидше, причому за будь-які гроші тільки зростає. А отже, російську армію у найближчому майбутньому чекає значно масштабніша хвиля дезертирства. Тим часом видання Daily Mirror повідомляє про кібератаку на Британію. Російські хакери з групи Лінкс зламали вісім військових баз, вкравши дані про персонали і опублікувавши їх на Даркнеті. Серед жертв Лейкенгіт у графстві Сафолк, де розміщені американські винищувачі F-35 та за непідтвердженою інформацією, ядерна зброя також зламали секретну радарову станцію НАТО та центр дронів. Крадені персональні дані військовослужбовців і ветеранів, зокрема імена, банківські реквізити та адреси у системі обліку заробітної плати. Наприклад, зберігалася інформація приблизно про 272 тисячі військових. Це робить цей витік одним із найбільших в історії Міністерства оборони Великої Британії. Сім хвилин на крадіжку історії з'явилися нові подробиці пограбування самого Лувру. Грабіжників було четверо. Зухвальці проникли у галерею Аполлона. В цій частині будівлі саме тривав ремонт. Зловмисники ж для маскування переодягнулися в будівельників. Двоє грабіжників під'їхали до фасаду на скутерах Ямаха. Ще двоє привезли міні-автодрабину на маленькій вантажівці, огородили місце конусами і піднялися на другий поверх до вікна галереї. На відео навіть видно одного такого грабіжника у жовтому робочому жилеті. Він болгаркою вирізав вікна, діяли дуже швидко і рішуче. Викрали всього дев'ять коштовностей з колекції Наполона та Імпертриці. Серед них намисто Брошка та діадема. Цікаво, що злочинці не забрали головну перлину колекції діамант Регент вагою 140 крат, який вважається одним із найцінніших у світі. Бе більше дорогою вони навіть викинули зламану корону імператриці Богарні. Зараз музей поки закритий для відвідувачів, а французька поліція проводить масштабне розслідування. Румунська євродепутатка під час візиту до РФ заявила, що переламає ноги Зеленському, якщо президент України з'явиться в парламенті Румунії. Ця зухвала жінка, скандальна Діана Шошоаке. Її вже і так заборонили в'їзд в Україну через купу заяв. Тепер вона виступила на засіданні так званої міжнародної асоціації «Друзі Росії і звинуватила українську владу в нібито утисках етнічних румунів. Башкортостан – регіон РФ, який перебуває серед лідерів за кількістю загиблих у війні Росії проти України. І саме там зростає протест проти політики Кремля про Башкирський опір. Єва Євеніколошвілля Башкортостан став для Кремля джерелом гарматного м'яса. Російська верхівка відправляє Башкірів на фронт, не турбуючись про втрати. Як наслідок, Башкортостан лідер за кількістю загиблих на так званій СВО. Російська імперія скоро прикритить своє существування, і тоді наші народи нарешті, обретують довгожданну свободу. Все решается прямо сейчас. Пришло время действовать. Не молчите. Вставайте. Боритесь за свою независимость. Свободу угнетенным народам. Це звернення військових із роти Башкорт. Підрозділ воює на боці України в інтернаціональному легіоні. А в самій Росії рота визнана терористичною організацією. Символ роти прапор у національних кольорах Башкортостану, але в іншому порядку. Як на старому прапорі, часів боротьби Башкірів за незалежність у 1917-1919 роках. доповнює їх півмісяць посередині. Башкіри допомагають Україні відстоювати незалежність та мрію. Щоб ця сама незалежність прийшла і до їхнього дому. Республіка має свою нефть, золото, медь, промисловість. І це все Москва висасує до себе. А самі по себе башкорти бідноваті. А ми живемо бідно, все, все забирають. Це все должно быть наше. Це вони без нас не можуть жити. Вони не смогут. У нас все вийде. Але боротьба Башкірів іде не тільки на фронті, а й у тилу. Підпілля у Башкортостані працює з 2022 року і корує ним та сама рота Башкорт. Є активісти, люди, которые під нашим руководством е працюють на блага Родині, тобто Башкортостану. і на самом деле я отак от моментами задумуваюсь. Тяжело сказать. Вот кто в большей опасности, мы здесь, воюя в Украине, на поле боя, на фронте, с автоматом в руках, или как бы гражданские люди, там, выполняя некие задачи, когда буквально вокруг может быть, каждый может быть врагом. Через величезний ризик всі операції башкірського підпілля залишаються таємницею, але іноді кадри боротьби з'являються й в мережі, як, наприклад, спалення прапора Російської імперії у січні цього року. А ще періодично на вулицях Башкортостану з'являються символи, які важко не помітити. А, наприклад, трансформаторні будки випадково спалахують. Піджог трансформаторних будок цехов підприємств, які працюють на ОПК. А, після цього у нас є інформація, що робота там стала. І стала надовго. Була у нас ще операція по замінірованню моста. Підпілля працює багато, але обережно. Про багато операцій стане відомо лише через роки. А про деякі світ так ніколи і не дізнається. Але всі, навіть найменші операції це шлях до свободи Башкортостану. І вони до неї прийдуть. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!